Привіт, схоже, Амазон таки вирішив реабілітуватися за провальні перстні влади та випустив насправді достойний серіал, ще й з Рейчел Вайс в головних ролях. Так, вона знову зіграла сестер-близнючок в серіалі «Зв'язані до смерті». Прекрасному і жахливому водночас. Як так? Давайте розбиратися. Серіал розповідає історію двох зовсім різних, але дуже близьких сестер-близнючок, які присвятили своє життя гінекології. Спокійна та виважена Беверлі максимально зосереджена на питанні пологів, їх комфорту та безпечності як для жінок, так і для дітей. А спонтанна та яскрава Еліот більше зосереджена на лабораторній діяльності та займається проблемами безпліддя. Причому вирішує вона такі проблеми методами новаторськими, але, скажімо так, неприпустимими з точки зору етики та моралі. І на мою особисту думку, такий морально-етичний підхід до науки цю саму науку доволі таки сильно гальмує. Якби сто-двісті років тому науковцям забороняли робити те, що вони робили, а експерименти вони дійсно проводили іноді жорстокі, то зараз туберкульоз досі був би страшною невиліковною хворобою, а населення Землі було б в три-чотири рази меншим. І в основному через дитячу смертність. Сестри отримують унікальну можливість відкрити власний пологовий будинок з лабораторією, а заодно й вивести гінекологію на новий рівень. Правда, для цього їм доводиться співпрацювати з доволі специфічною сімейкою, в якої на першому плані завжди прибуток, та йти на компроміси з власними принципами, щоб втілити свої мрії в реальність. Зради, підстави, конфлікти, в тому числі й внутрішні, та неочікувані сюжетні повороти тут в великій кількості, а події розвиваються іноді дивно, але загалом логічно. Логічність ця в основному забезпечується через сюжетні передвіщення, такі собі натяки на те, що може бути далі. Це можуть бути окремі слова чи фрази, ракурси камери, чи постановка кадру та інші художні прийоми. Правда, тут не вдалося витримати баланс, і з серії так в третій глядач уже цілком може здогадуватися, що буде в фіналі, а серії в п'ятій все стає очевидно. Щоправда, лишається дуже велике питання – як? Серіал піднімає доволі гострі та неоднозначні теми і явно не боїться комусь не сподобатися. Це дуже сильна робота, яку насправді не очікував побачити у дві тисячі двадцять третьому році. Хоча технічно це ремейк доволі претензійного фільму вісімдесят восьмого року. Постановка теж на високому рівні, все підкреслює та розвиває атмосферу серіалу. Деякі моменти з вираженою симетрією та тягучістю навіть Кубрика трохи нагадують. Близнючок, яких, нагадую, грає одна акторка, не бояться показувати разом в одному кадрі, тим більше вони часто взаємодіють між собою.
І головне, все знято так, що в побачене на екрані насправді віриш. Але будьте обережні, людям з тонкою душевною організацією перегляд не рекомендований. В серіалі дуже багато крові, показані пологи, а процес цей не для слабкодухих. Кесарів розтин, викидні, різноманітні предмети гігієни і тому подібні речі. Тому під час їжі я б дивитися не радив. Можливо, в першій серії забагато крупних планів, що викликає дискомфорт, але в подальшому з цим вже краще, або я просто звик. Ну і використовувати червоний колір в медичному халаті було доволі сумнівним рішенням. Виглядає це безперечно круто, як і в оригінальному фільмі, але таке вбрання медичного персоналу розлякає всіх клієнтів, а в деяких особливо вразливих ще й викличе завчасні пологи. Але загалом постановка на висоті. На цей серіал я звернув увагу через оцінки понад дев'яносто на гнилих помідорах, а також через Рейчел Вайс, яка ще в «Мумії» початку нульових прекрасно себе зарекомендувала. Її роль в «Фаворитці» була просто чудовою, але в цьому серіалі вона примудрилася перевершити саму себе. Так відіграти двох абсолютно різних персонажів, розділивши їх за мімікою, жестами, голосом, інтонаціями, всім – це просто фантастика. Таку потужну акторську роботу можна побачити дуже рідко, особливо враховуючи те, що в близнючок дуже багато спільних сцен. Якби за серіали давали Оскара, то Рейчел безумовно отримала б ще одного. Звичайно, постаралися всі, і режисер, і оператор, і дублери разом зі спеціалістами з візуальних ефектів. Але серіал в першу чергу тримається саме на майстерній акторській грі. Другий план теж не підкачав, всі актори добре запам'ятовуються та чудово виконують свою роботу. А ще це той випадок, коли зміна статі головних героїв була цілком доречною. Вона додала глибини та певної особистої драми. Щодо музики, то з нею повний порядок. Класичні мотиви прекрасно доповнюють візуал і радують слух. Ну і добір саундтреків під час титрів теж порадував. Ось пара фрагментів.
Respiratory therapist last one.
Sweet dreams are made of these.
Who am I to disagree?
Загалом же «Зв'язані до смерті» – це прекрасний, але дуже неоднозначний серіал. Якби серіали показували на фестивалях, його б можна було навіть назвати фестивальним. Це така собі гнітюча, дещо психоделічна історія, яка викликає багато емоцій, але емоцій часто негативних. Навіть жанр на деяких сайтах вказаний як психосексуальний трилер, драма та жахи. Критики були в захваті, а от глядачі поділилися на два відносно рівні табори. Хтось каже, що серіал просто шедевр і це десять з десяти, а хтось каже, що це жахливо і дивитися його не можна. Претензії в основному дві. Перша – це надмірна кривавість, бо перші десять хвилин викидують на глядача багато того ще жестяка, а друга – це в основному затягнутість. І так, в серіалі екшен як такий відсутній практично повністю. І, власне, обидві сторони мають рацію. Серіал точно не для всіх. Але якщо вам сподобалися такі фільми, як, наприклад, «Американський психопат», «Бійцівський клуб», «Сяйво», «З широко закритими очима» чи тому подібні психоделічні історії, то цілком можете спробувати поглянути. Якщо після перших десяти хвилин вам буде цікаво і хочете дивитися далі, чудово, серіал вам швидше за все зайде. Якщо ж ні, не потрібно себе мучити і просто вимикайте. Але ж якщо історія все-таки вас зачепить, то від повного перегляду точно отримаєте задоволення. Дуже сильна робота, але шкода, що не на масового глядача та не надто популярна. На жахливі персні влади від того ж Амазону було аж чотири українські озвучки. А за прекрасних «Зв'язаних до смерті», принаймні на момент зйомки цього ролику, так ніхто й не взявся. Жодної української озвучки. На деяких сайтах просто вказано, що очікується український дубляж. Пишіть в коментарях, які психологічні трилери найбільше запам'яталися саме вам. А також, яка з близнючок Ментал, якщо дивилися серіал, для вас ближча. Мені дуже сподобалася Еліот. А також оцінюйте відео та підписуйтеся на канал, це дуже допомагає розвитку українського сегменту Ютубу. А з вами був Драк, всім удачі, бувайте!